Бандити на великій дорозі це вже давно стало крилатим виразом, але в нашому наступному випадку жодної крилатості. Суцільна приземленість. На Київщині на велику дорогу вийшли справжні бандити на чорних джипах. Ігор Колтунов дізнавався про подробиці цієї справи, а також про те, що про це каже міліція. 6 вересня 2011 року. Чернігівська траса неподалік Києва. На цих кадрах два позашляховики створюють аварійну ситуацію. Вони з'являються несподівано, діють агресивно і буквально виштовхують дачу Логан на узбіччя. В результаті аварія, яка ледь не коштувала життя водію легковика. Повезло, то, що я, по-перше, залишився жив, тому я не дзвоню. Всі просто, один просто живий, да, я живий. Усвідомлення того, що з ним відбулося, прийшло до Юрія Іванця не одразу. Для нього 6 вересня могло стати останнім днем життя. Состояння у мене було, ну тобто шок. Я коли от літів, ці 67 метрів. То есть где-то на 30 метров я понял, что передо мной лес, а не дорога, начал тормозить. Если бы я себе не тормозил, то, ну, хватило, не хватило 30 сантиметров. Просто тот парень, который за мной ехал, сказал, если бы ты удалился задом, то в дерево, то в первое, то он сказал, говорит, я бы тебя отрулял, меня скрыли. Словами очевидців, які допомагали витягнути Юрія з розчавленої машини, вони гадали, чоловік помер. Міліція зразу сказала говорі якщо ти говорять, не так літіло сильно, а ніби прийшли на черпрісувати. Жерела серед правоохоронців кажуть, що ті два джипи влаштували ще кілька подібних аварій, вимагаючи своїх жертв. Гроші. Схема розводу проста. Один із джипів витісняє машину постраждалого зі своєї смуги, а інший несподівно підставляє бік з іншої сторони. Але цього разу зловмисники не розрахували, що автомобіль потерпілого віз важкий вантаж. Через це автомобіль занесло на усвідча. Раніше така афера була дуже популярна у Росії. Схоже, тепер навички сусідів вдало переймають. Українські бандити. Після аварії обидва джипи одразу зникають. Але на відеореєстраторі залишаються номери машини. За цими даними агенти дізнаються місце проживання водія у Києві. Та поруч з будинком у центрі міста на нас чекає сюрприз. Точнісінько такі номери, але стоять вони на зовсім іншій машині. Добрый день. Да. А ось і власник самої машини. Зрозуміло, що ні про яку аварію, він і гадки немає. Пошелешений господар добровільно запрошує знімальну групу до власної оселі. Ми демонструємо відео аварії. Поступово виринають нові подробиці. Сняли ночі номера. Вот. Ну, Син на наступний день утром ночі сняли. Утром він пішов і зробив заявление в милицию. З'являли заявлення і нову. Отже, злочинці, які влаштували аварію і втекли з місця пригоди, були озброєні краденими номерами, але вдаї номери не поспішали оголошувати в розшук, а просто видали водію дублікат. А скільки в Україні машин, які катаються з краденими номерами, неможливо навіть уявити. Як триває розслідування аварії та чи не повторювались подібні випадки, намагаємося зізнатися у обласному управлінні ДАІ Київської області. Але у своєму кабінеті Олександр Іванюк, заступник начальника управління, уникає розмови, посилаючись на заборону начальства. Ми просто телебачення, нам не може від начальника ну управління. Ви ж писали відписував керівництво. А хто писав? хто Відправляємось до ще одного заступника, але і там натикаємось на відмову. То є, я нам відказують. Ні, вам не відказують, але вітричів за начальник, він не начальник. А давати інтерв'ю на камеру. За все управління. Іме право тут Ну, нам не нужно за все управління. Нам нас інтересують только тот запрос, на который он підписав свої руки. Допустити до начальника управління його підлеглі категорично відмовились. У Державтоінспекції цей випадок вважають пересічною аварією, в якій винен водій Мерседесу. Щоправда, пояснювати свою точку зору на камеру, вони відмовляються. З чим пов'язана подібна небагатослівність, лишається тільки здогадуватись. Врешті-решт ми отримуємо коротку відповідь не на камеру. Аварія дійсно була, за фактом ДТП ведеться перевірка. Але навіть після того, як до рук правоохоронців потрапив унікальний відеодоказ, про жодні зрушення у справі в Державтоінспекції так і не повідомили. А злочинці, які хазяйнують на Україні українських швидкісних трасах і досі на свободі.